Володимир Тесля, капітан ZpGroup, чемпіон Суперліги АФЗО та володар Кубка Запорізької області в сезоні 23-24. Визнаний кращим гравцем цього турніру. Капітан ZpGroup Володимир Тесля. Володимире, вітаю.
Вітаю вас.
Ще не вщухли емоції після фіналу вищої ліги на цьому майданчику грали з Колесоцентром. Наскільки важкий для вас був матч?
Та всі матчі важкі. Зараз ми зарекомендували, да, себе команда як переможців, скажімо так, останнім часом. І всі налаштовуються на нас, всі дають бій, з усіма важко. Ну, дуже важкі матчі. І в півфінальні були СРП з Колесом Центр. Навіть ми ж пропустили перві, потім вдалося зрівняти рахунок і вийти вперед. А хоча я рахую, що в першому таймі також у нас було багато моментів, потрібно було реалізовувати. Ну, нічого, головне перемога, команда зайняла перше місце, всі, ну, раді такому, звичайно, тому що вже не перше чемпіонство підряд, а підтверджувати це завжди тяжче, чим вперше, ну, виграти.
Один із голів, якраз третій, саме ти забив наприкінці матчу. Наскільки важливо для тебе забивати голи?
Ну, забивати голи приємно завжди, звичайно, але на першому місці, звичайно, результат команди, тому що виграє команда. Один гравець може вирішити якийсь один епізод, але в цілому один ніколи не виграє. Тобто має працювати вся команда на перемогу, і я рахую, що ми зараз на вірному шляху і от друг за друга завжди працюємо, допрацьовуємо, і результат приходить до нас сам по собі.
Вчора ви грали фінал вищої ліги 5 на 5 футзал, сьогодні грали футбол 8 на 8. Виходить, у вас часу на святкування навіть не було.
Ну, поки що не було. Ну, я думаю, що все впереді. Нас і наш президент, я думаю, обов'язково про це не забуде, і ми відзначимо, зберемося разом і відзначимо. А так, да, вчора 5 на 5, сьогодні 8 на 8. Ну, такий тяжкий гра. Тобто вихідні завжди у нас якісь матчі проходять постійно.
Тобі особисто подобається більше футзал 5 на 5 чи футбол 8 на 8?
Футзал 5 на 5 однозначно. Я 8 на 8 не дуже люблю. Такий незрозумілий для мене вид спорту, там більше м'яч. Ну, дуже давно вже, скажімо, 11 на 11 футбол я не грав, і 8 на 8 якось вже зовсім так, ну, не те, що не подобається, приємно, звичайно, грати, але більш все-таки футзал.
Але до футболу 11 на 11 ти більше тяжів, ніж до футболу 8 на 8.
Ну, напевно, десь більше до моменту, коли приїхав навчатися сюди, в Запоріжжя. Тобто так більше подобався 11 на 11 великий футбол. А потім тут в ЗНУ вже я більше почав грати в футзал і почало щось виходити, і більше сподобалось. Більш динамічний такий спорт, більше.
Власне, футзал ти для себе відкрив, коли був студентом і грав у збірній ЗНУ або Надії ЗНУ.
Ну, більш так, але там до цього також грав, але такі там районні якісь змагання. Ну, це так, чисто зимою, як зимовий вид спорту, коли не можна було грати 11 на 11, тоді грали в футзал. А так, та, вже більше тут.
Ну, колись давно на сторінці ZpGroup в Інстаграм, коли представляють своїх гравців, писали про біографії.
Але коли Володимир Тесля, його черга настала, там було написано, що ну, немає інформації, і Володимир там не виявив бажання її написати. Ну, треба якось виправляти цю ситуацію. Розкажи трішечки про свої кар'єрі. Так, я розумію, що десь там, можливо, студентські команди, але тим не менш.
Ну як, чи я не написав за це, тому що, ну, рахую, що я так професійно ніде до цього там і не грав. Тобто моя більш професійна кар'єра розпочалася саме в ZpGroup, коли там друга ліга, перша ліга розпочалась. А до цього, ну, в ЗНУ в студентські роки там була Надія ЗНУ команда, яка чемпіонат України по студентам так представляла. Це такі, напевно, одні з самих великих змагань, які на той час я приймав участь. А так, в основному чемпіонат міста був. Це спочатку у мене там на перший курс Гайдар була команда, я так був чисто в заявці, я там мало, практично взагалі не грав. А потім запросили мене в команду ну, студенти, які були там постарше, які вже навчалися, друзі, ми запросили в Автоправ, була така команда, і ми по першій лігі грали. І там першу лігу ми розпочали, і там щось в мене почало виходити, почали запрошувати вже потім Січ Юнайтед, Січ Юнайтед в Главдомстрой, і потім вже так я вже з Главдомстроя перейшов, Золотий вік ще потім, а потім вже в ZpGroup. Ну там в Дніпрі ще була команда ЛАД, ми їздили грати. А так, я чому не написав, тому що рахую, ну, чемпіонат міста — це, ну, такі собі досягнення, ну, тобто не рахував.
Але з іншого боку, це теж приклад для багатьох хлопців, які просто грають у футбол, не мають якоїсь професійної школи, професійної бази за плечима, але можна пробитися і можна грати в команді, яка дуже якісна в футзалі. Команда, яка найкраща в Запорізькій області.
Так, звичайно.
І ти якраз наочно цей приклад і є.
Ну, можливо, просто я рахую, що потрібно тренуватися, не зупинятися, завжди чомусь навчатися і, ну, як сказати, розвиватися постійно, і тебе будуть замічати. Тобто ти, якщо тренуєшся, то якийсь результат ти будеш показувати. Не соромитись цього і приходити там, пробувати завжди. І, звичайно, в мене так вийшло, тобто я думаю, що в когось <laughs> ще так вийде.
Про статус капітана в команді хочеться поговорити, як воно утримувати цей статус вже скільки років в той момент, коли в тебе в команді грають такі люди, як, наприклад, Олександр Маржановський.
Та, ну, тяжко, звичайно, що як там той же Олександр Маржановський, Михайло Макшанов, Антон Гай, Євген Леміш, набагато досвідченіші гравці. Я навіть, ну, не знаю, за що мені дали капітанську пов'язку. Це було, я не пам'ятаю, що ми грали до війни в спорткомплексі ЗАЗ, ну, ми грали, тренування було, і тренер мене призначив, тобто, і потім,
Ну, може, це на фарт.
ну, можливо.
Якраз капітанська пов'язка приносить успіх команді.
Можливо, можливо.
Чи є внутрішня хімія між гравцями ZpGroup? Можете ви там поза майданчиком зібратися, кудись сходити разом?
Звичайно, я рахую, що в нас зараз взагалі дружній колектив підібрався, всі підтримують ну, один одного, всі працюють на благо команди. Ну, по-перше, відносини нашого керівництва до нас взагалі немає ніяких питань. Ми їх хочемо тим же відплачувати, тобто нашими перемогами. Зараз виходить, ну, я ж кажу, працюємо як одне ціле. Звичайно, що і за межами футбольного поля, площадки ми також можемо зібратися, що десь провести якийсь час.
Хто в складі ZpGroup душа компанії? Хто найбільш веселий, хто такий заводіла?
Напевно, Антон Гай все-таки він любить.
Один із таких, да?
Так, один із, напевно, найбільше любить там десь піджартувати над кимось, так дуже. І в нього це виходить дуже якісно.
А хто найбільш скромний тоді в команді?
Та ну, напевно, поки що ті молоді гравці, які приходять, може, трошки соромляться, тому, напевно, вони там, той же там Артем Сальник трошечки ще вливається до нас в колектив і десь поки що, так скажімо, мовчазний, нічого собі такого не дозволяє.
Ми пишемо це інтерв'ю перед вашим виїздом до Львова на фінальну частину Кубку Нескорених, а вийде воно, скоріш за все, вже коли знатимемо результат. Що б ти побажав собі і команді, щоб потім подивитися це інтерв'ю і звірити, чи твої передбачення справдились?
Та хочеться побажати, щоб ми так само, як і фінальні от ігри ми проводили одним цілим, так же і на цьому турнірі. Звичайно, розуміємо, що там буде складніше, але все рівно потрібно достойно виступити. Я би побажав показати найкращу гру, яку можна бути, і бути просто одним цілим, щоб ми виходили після майданчику і могли сміло дивитися один одному в очі і сказати, що кожен віддав всі сили на цьому турнірі і 100% виклався.
На якому місці для вас буде результат на цьому турнірі?
Ну, для нас і для нашого керівництва завжди, звичайно, в пріоритеті перші місця, але команди там гарні. Будемо, ну, як завжди, грати на перемогу, а там як вийде, звичайно. Ну, 100% ми так, щоб відбути номер там на площадці, так не буде. Тобто будемо битися в кожному матчі і намагатися здобути перемогу.
У ZpGroup з'явиться академія. От сьогодні говорили так про базу, про школу, якої в тебе не було. Чи хотів би ти спробувати в майбутньому себе в якості тренера, наприклад, щоб от теж навчати дітей з маличку футзалу?
Можливо, але я рахую, що все-таки для того, щоб, напевно, тренувати, потрібна якась, спочатку, щоб в мене була база, тому що, як не крути, якісь базові речі закладуються в дитячих роках, там, в дитячих академіях. Тому, напевно, звичайно, хотів би попробувати, але не знаю, можливо, в майбутньому, звичайно, спробую, але поки за це не думав і, напевно, ще рано, хочеться ще трошечки побігати в футзал, пограти.
Яка твоя мрія в футзалі?
Це як такої мрії, ну, напевно, Зіграти в екстралігі, бо були такі, звичайно, раніше шанси, там були запрошення, коли РП там грали, але тоді були інші пріоритети. Але, напевно, зіграти в екстралігі, виграти чемпіонство, ну, такі, можливо, там Кубок України. Для початку, от, якщо там будемо приймати участь в первій лігі, виграти перву лігу, то таке, там крок за кроком треба ставити якісь цілі.
Вже непогано. Ну, я дякую тобі за розмову, ну і бажаю, щоб твої мрії здійснилися.
Дякую.